Привіт усім! Ви на каналі CryptoPump. У цьому відео я розповім вам про криптовалютну біржу blofin, яка стартувала в січні 2023 року і швидко здобуває популярність. Ви дізнаєтеся, що таке blofin, як пройти реєстрацію, верифікацію, поповнити рахунок і почати торгівлю. Також я розгляну доступні інструменти, можливості заробітку та ексклюзивні бонуси для наших партнерів. blofin – це централізована криптобіржа, яка акцентує увагу на безпеці, зручності інтерфейсу та інструментах для ф'ючерсної торгівлі. Біржа стрімко розвивається, пропонуючи конкурентоспроможні умови, зокрема в сфері деривативів. Інтерфейс підходить як новачкам, так і досвідченим трейдерам. Для реєстрації на платформі немає необхідності проходити KYC, що дуже зручно для тих, хто хоче зберегти свою конфіденційність. Ви також можете отримати реєстраційний бонус, брати участь в акціях та конкурсах, а також запрошувати друзів і отримувати комісійні за їхню торгівлю. Основна перевага – висока дохідність бонусів, особливо за реферальними та реєстраційними програмами. Крім того, біржа пропонує низькі комісії, швидке виконання ордерів і плече до X150 на ф'ючерсах. Також доступний зручний мобільний інтерфейс, швидкий ввід-вивід коштів і P2P торгівля. blofin забезпечує високий рівень безпеки. Тут використовується багаторівнева система захисту, холодні гаманці та регулярний аудит. Біржа також має ліцензію від регульованих юрисдикцій, що підвищує довіру користувачів. Після свого запуску на початку 2023 року вона стала однією з важливих торгових платформ у 2024-2025 роках. На платформі доступні сотні спотових і ф'ючерсних пар, більше ніж 466 ф'ючерсних і 319 спотових пар. Торговий обсяг вже перевищує 650 мільйонів доларів на добу. Платформа розрахована на користувачів з багатьох країн – 151 держава. І має інтерфейс на кількох мовах – англійський, український, іспанський, французький та інших. У біржі є мобільний додаток для iOS та Android, веб-версія, блог та освітній розділ. Реєстрація на blofin займає всього кілька хвилин. Для початку пройдіть за посиланням в описі. Далі введіть свою електронну адресу або номер телефону, придумайте пароль і використайте наш промокод BONUS300 для отримання ексклюзивного бонусу. Потім підтверджуйте реєстрацію, ввівши код із листа. За нашим промокодом BONUS300 вас чекає унікальний бонус. Поповнивши від 100 доларів на ф'ючерсний рахунок, ви отримаєте 15 доларів бонусу. Поповнивши від 500 доларів, ви отримаєте 75 доларів бонусу. Поповнивши від 1000 доларів, бонус складе 150 доларів. Поповнивши від 2000 доларів і більше, ви отримаєте максимальний бонус у 300 доларів. Враховується лише сума, яку ви перевели на ф'ючерсний рахунок, і тільки в тому випадку, якщо ви її не виводили назад. Бонуси нараховуються протягом 2 днів після завершення акції та будуть дійсними 7 днів з моменту їх отримання. Ви можете торгувати на них так само, як і на звичайні кошти, а все, що ви заробите, буде вашим. Але сам бонус вивести не можна. До програми залучаються лише нові користувачі, які зареєструвалися з нашим промокодом. Кількість місць обмежена лише для перших 100 учасників. Однією з ключових характеристик blofin є можливість торгувати без обов'язкової верифікації KYC. Це зручно для тих, хто хоче швидко почати працювати. Проте для розширення лімітів на виведення коштів і доступу до додаткових функцій рекомендується пройти KYC. Процедура стандартна. В особистому кабінеті потрібно завантажити необхідні документи та підтвердити особу. Це підвищує безпеку акаунта і відкриває більше можливостей на платформі. Тепер зверніть увагу, щоб отримати бонуси, ви повинні бути новими користувачами, які ще жодного разу не реєструвалися на біржі. Бонус враховує лише суму, яку ви переведете на ф'ючерсний рахунок, тобто кошти, які ви виділите для торгівлі ф'ючерсами.
Не забувайте, що бонус активний лише 7 днів з моменту його отримання, а виводити гроші з бонусного балансу не можна. Якщо ви переведете кошти назад з ф'ючерсного рахунка, бонус буде анульовано. Бонуси будуть нараховані протягом 2 днів після реєстрації та першого поповнення. І так, рухаємось далі. Введення та виведення коштів на blofin. Для поповнення рахунку на blofin перейдіть у розділ «Активи» та натисніть «Депозит». Виберіть необхідний актив, наприклад, USDT, і мережу для переказу, наприклад, TRC20 або BEP20. Вам буде показано унікальну адресу гаманця для поповнення, яку можна скопіювати або відсканувати QR-код. Після переказу кошти швидко надійдуть на ваш рахунок. Крім криптовалют, ви можете купити цифрові активи за допомогою банківської карти, натиснувши кнопку «Купити криптовалюту» на головній сторінці. Підтримуються платежі через Visa, MasterCard, Google Pay і Apple Pay. Усі операції проходять з урахуванням комісії, яка відображається перед підтвердженням. Виведення коштів здійснюється в розділі «Активи», натисніть «Вивід». Вкажіть суму та адресу, на яку хочете перевести кошти. З метою безпеки потрібно підтвердити операцію через імейл або двофакторну аутентифікацію. Ліміти на виведення залежать від проходження KYC. Якщо ви хочете переказати кошти між своїми рахунками – спотовим, ф'ючерсним, фінансовим, це можна зробити в розділі «Активи», вибравши переведення та вказавши суму. Зверніть увагу, у нас є канал у Telegram, де ми впровадили AI-агента для слідкування за ринком. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, актуальний аналіз та торгові рекомендації. Також у нас є активний чат для трейдерів, а незабаром учасники отримають можливість користуватися особистим AI-асистентом. Приєднуйтесь за посиланням в описі та станьте частиною нашої команди. Тепер розповім, як торгувати на біржі blofin, які є можливості та особливості на спотовому та ф'ючерсному ринках. Спотова торгівля – це класичний ринок, де ви купуєте і продаєте реальні криптоактиви. Монети одразу переходять у ваше володіння, і ви можете вивести їх або зберігати на рахунку. Щоб почати, перейдіть у розділ «Ринки» і виберіть спотовий ринок. Там ви побачите список торгових пар, наприклад, BTC, USDT, ETH, USDT та безліч інших. Можна вибрати з списку або ввести вручну потрібну пару. Основну частину екрану займає графік ціни. Ви бачите динаміку та зміни курсу за останні 24 години. Справа – книга ордерів, де відображаються заявки на купівлю та продаж за різними цінами. Це допомагає зрозуміти попит і пропозицію. Нижче – вікно створення ордеру. Тут ви вибираєте тип ордеру – ринковий ордер. Угода виконується миттєво за поточною ціною. Лімітний ордер. Ви виставляєте ціну, за якою хочете купити або продати. І ордер виконується, коли ціна досягає цього рівня. У вікні ордеру вказуєте кількість криптовалюти, яку хочете купити або продати, або суму в доларах. Можна використовувати повзунок, щоб швидко вибрати відсоток від вашого балансу. Після натискання кнопки «Купити» або «Продати» ви побачите підтвердження угоди. Зараз все поясню на прикладі. Припустимо, ви поповнили рахунок на 50 USDT. Ви хочете купити біткоін. Щоб торгувати, важливо вміти управляти балансами на різних рахунках і переводити кошти між рахунками – фінансовим, спотовим і ф'ючерсним. Кошти з фінансового рахунку ви переводите на спотовий або ф'ючерсний рахунок. Для цього зайдіть у розділ «Активи», виберіть вкладку «Огляд» і натисніть «Переведення».
Вкажіть, з якого рахунку і на який хочете переказати кошти. Введіть суму і підтвердіть. Кошти миттєво з'являються на потрібному рахунку, і ви зможете почати торгівлю. Тепер заходьте назад у спот, вибираєте пару btc usdt, вказуєте суму, натискаєте «Купити за ринковою ціною». Угода миттєво здійснюється, і у ваших активах з'являється відповідна кількість біткоїнів. Давайте розберемося, як торгувати ф'ючерсами. Вам не потрібно купувати саму монету. Ви відкриваєте угоду і заробляєте на тому, куди йде ціна – вгору чи вниз. Для початку потрібно перевести гроші з основного рахунку на ф'ючерсний. Для цього заходьте у гаманці, вибирайте переведення між рахунками, вказуйте суму та підтверджуйте переказ. Тепер кошти доступні для торгівлі. Далі переходьте в розділ ф'ючерси. Тут вибираєте валютну пару, наприклад, btc usdt, і налаштовуєте угоду. Спочатку вибирається кредитне плече. Плече – це як підсилювач вашої угоди. Наприклад, плече X10 дає можливість відкрити позицію на суму в 10 разів більшу за ваш депозит. Але пам'ятайте, чим вище плече, тим більший ризик втратити гроші при невірному прогнозі. Потім вибираєте тип маржі – ізольована маржа. Ви ризикуєте тільки грошима в цій конкретній позиції. Якщо щось піде не так, втрачаєте лише вкладену суму – крос-маржа. Використовується весь баланс ф'ючерсного рахунку. Новачкам краще вибирати ізольовану маржу. Після цього вибираєте тип ордеру – ринковий ордер. Угода відкривається одразу за поточною ціною. Лімітний ордер. Ви самі вказуєте ціну, за якою хочете увійти. Коли ціна досягне цього рівня, ордер спрацює. Далі вибираєте напрямок угоди. Якщо вважаєте, що ціна піде вгору, відкриваєте лонг. Якщо думаєте, що ціна буде падати, відкриваєте шорт. Коли ви відкрили позицію, внизу з'явиться панель з інформацією про неї. Там буде видно вашу ціну входу, обсяг позиції, скільки маржі використовується і яка ціна ліквідації. Ціна ліквідації – це рівень, при якому біржа автоматично закриває угоду, щоб не допустити великих втрат, якщо ви на ізольованій маржі. Якщо використовується крос-маржа і ціна наближається до ліквідації, можна додати грошей, щоб зберегти позицію. Для управління ризиками ви можете одразу поставити стоп-лосс, обмеження збитків, і take profit – рівень, на якому угода закривається з прибутком. Ф'ючерси дозволяють заробляти як на зростанні ринку, так і на падінні. Але важливо пам'ятати, через плече ризики тут вищі. Далі поговоримо про продукти та послуги на біржі blofin. Окрім класичної торгівлі спотом і ф'ючерсами, вона пропонує додаткові інструменти для заробітку та зручності користувачів. Розглянемо основні з них. Копітрейдинг на blofin – це зручний сервіс, за допомогою якого ви можете автоматично повторювати угоди професійних трейдерів. Як це працює? Ви заходите на головний екран, натискаєте на «Ще» і вибираєте копітрейдинг. У кожного трейдера є відкрита статистика, дохідність за останні дні та тижні, кількість підписників, рівень ризику. Ви вибираєте трейдера, який вам підходить за стратегією та результатами. Наприклад, хтось торгує консервативно з мінімальними ризиками, а хтось демонструє агресивне зростання. Після підключення всі угоди цього трейдера будуть автоматично дублюватися на вашому акаунті в реальному часі. Чим це корисно? Вам не потрібно самостійно розбиратися в графіках і шукати точки входу. Все робить професіонал. Можна в будь-який момент зупинити копіювання або змінити трейдера. Це відмінний варіант для новачків, які поки не готові самостійно торгувати, але хочуть заробляти. Але є один нюанс. Трейдер отримує 20% від вашого прибутку. Ви самі обираєте розмір коштів, які виділяєте під копіювання. Дохідність не гарантована, результат залежить від вибраного трейдера та ринкових умов. Підключення до копітрейдингу відбувається в кілька кліків, без складних налаштувань.
Далі на черзі торгові боти. Це програма всередині платформи, яка відкриває та закриває угоди за вас за заданими умовами. Бот працює 24 на 7 без вашої участі і завжди слідує вибраній стратегії. Ви можете вибрати готові шаблони, стандартні стратегії для торгівлі, або налаштувати свого бота під свої цілі, вказати параметри входу в угоду, установки стоп-лосів, тейк-профітів, розмір лота тощо. Боти особливо корисні для торгівлі на ф'ючерсах, де важливо швидко реагувати на рух ціни. Також можна застосовувати на споті. Як запустити бота? У особистому кабінеті blofin зайдіть у розділ з ботами. Виберіть або готовий шаблон, або налаштуйте свого. Вкажіть параметри: торгову пару, розмір лота, плече для ф'ючерсів, стоп-лосс, тейк профіт. Підтверджуєте запуск, і бот починає працювати. На blofin є Earn – це спосіб отримувати пасивний дохід, не виконуючи активних торгових операцій. Ви заходите в розділ Earn і бачите кілька типів продуктів. Гнучкий стейкінг: ви вносите монету, наприклад, USDT, BTC або ETH, і можете вивести її в будь-який момент. Відсотки нараховуються щодня, як на звичайному банківському рахунку. Ідеально, якщо не хочете блокувати кошти надовго. Фіксований стейкінг: ви вибираєте термін фіксації, наприклад, 30, 90 або 180 днів, і вносите монету. Відсоток вищий, ніж у гнучкому стейкінгу, але ви не зможете вивести кошти до закінчення терміну. Для участі потрібно мінімум 100 USDT. Відсоток залежить від монети та терміну вкладення. Потрібно дивитися. Одна з акцій USDT стейкінг на 30 днів, фандинг, розміщується в окремий Earn рахунок автоматично після оформлення продукту. Нічого не потрібно переводити між рахунками. На платформі є повноцінна академія. Заходимо на головний екран і бачимо іконку академії. Натискаємо на неї. Тут можна навчитися торгівлі та безпеці. Там зібрані курси та статті, роз'яснення з безпеки крипти, наприклад, захист від фішингу та зберігання ключів, відеоуроки та гайди по ф'ючерсній та спотовій торгівлі, включаючи розбір стратегій, аналіз ринку та огляди, Insights з аналізом макроекономіки, криптоактивів і новин. Для звернення до служби підтримки є розділ Help Center з базою знань, відповіді на FAQ по депозитах, верифікації, роботі з контрактами та безпеки. Спільнота у blofin активна. Є спільнота на Reddit, де користувачі допомагають новачкам і обговорюють фішки. Біржа бере участь у великих подіях, наприклад, організовує конкурси та спонсує конференції Token 2049. Отже, ми детально розглянули основні можливості біржі blofin. Ця платформа пропонує зручний і зрозумілий інтерфейс, мобільний додаток, а також легкі способи поповнення та виведення коштів. Не забудьте при реєстрації вказати промокод BONUS300, це відкриває доступ до унікальних бонусів. Напишіть у коментарях, що вам найбільше припало до душі: спот-торгівля, ф'ючерси, копітрейдинг чи, можливо, стейкінг. Якщо вас цікавить аналіз іншої біржі, дайте знати, ми підготуємо огляд. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу CryptoPump, де ми ділимося актуальними сигналами, інсайтами та обговорюємо торги в чаті. Посилання в описі. Бажаємо всім отримати відмінний прибуток.